Ого. Плата за кав'ярню.
Нашого сто першого партнера.
Зі сторони клієнта зроблено все максимально по-понятному.
Передача ключиків.
Опа, чи надо?
Тримай.
Коротше, у нас тут двісті стаканчиків. Зараз поскладаємо всі запаси. Тест малинового чаю. Да, не дуже велика пачечка, але воно не фігово все одно.
Сама перша вулична кав'ярня і, ну, по-друге, вона ще не закінчена. Нова. О, отак вона виглядає.
Братва, всім здоров, з вами знову Маратон, і це відео буде найзатратнішим на моєму каналі, тому що в цьому відео я купив свій перший пасивний такий бізнес під ключ. Офіційно, це кав'ярня самообслуговування, яка вартує три тисячі вісімсот доларів. Вот. Так що тепер я бомж і буду зараз спати під цим парканчиком. Добре, не буду вас сильно затримувати. Сьогоднішній відос получився досить таким насиченим, цікавим. Він відрізняється від моїх інших відео трохи, але я думаю, вам повинен зайти. Так що ставте лайк, підписуйтесь на канал, всі мої соцмережі будуть в описі під цим відео, і поїхали, приємного перегляду. Пам! Коротше, зараз ми їдемо, ось в пробці стоїмо. Їдемо в офіс Кавіль Кофі, будемо давати завдаток за кав'ярню самообслуговування. Це така сама жовтенька, як у Макоуді. Коштує вона насправді прям немало, але я думаю, воно того варте. Тож зараз ми їдемо на офіс, будемо давати завдаток, він складає дві з половиною тисячі доларів. І через два тижні орієнтовно буде готов повністю мій апарат, моя кав'ярня самообслуговування. Треба буде її просто поставити на якусь прикольну локацію і, в принципі, кожні пару днів обслуговувати, і вона буде на пасиві приносити мені прибуток. План такий. Чому я обрав саме кав'ярню самообслуговування? Типу, за ці гроші, це, блін, майже чотири тисячі баксів, за ці гроші можна їх вкласти, ну, дуже багато в що. Це може бути навіть і прибутковіше. Але прикол в кав'ярні в тому, що це якби бізнес під ключ. Тобто там ніяких мозгових штурмів робити не треба. В принципі, до нього можна бути навіть не прив'язаним. Просто потрібна людина, яка буде раз в два дні обслуговувати його, типу п'ятнадцять хвилин замінити, досипати кави, там, якогось шоколаду, поміняти воду, щось там, протерти столик, типу такого плану. Якщо дивитись з цього ракурсу, то ця інвестиція, я думаю, доволі прикольна, тому що окупність цього апарату, якщо, ну, типу, в кращому сценарії це буде десь півроку, в сценарії, ну, такому собі, це буде десь півтора-два роки. Навіть півтора-два роки це досить непогано, якщо порівнювати з якимось, условно кажучи, відкрити кіоск, шаурму чи щось такого плану на ті гроші. Там з цим трохи складніше. І там треба прям думати головою, там треба дофіга всяких документів. На цю штуку не потрібно, ну, типу, нічого. Тільки підписати договір оренди на місце, де вона буде стояти, і все. Так що зараз ми даємо джазу, буде вам контентик. Я думаю, в плані контенту це теж, кому це реально, типу, ця тема якби такого пасивного заробітку цікава, напишіть плюсик в коментарі. Я думаю, багато кому це буде, напевно, цікаво. А може і ні, хто його знає.
Так, ось ми вже і під'їхали до офісу. Андрій. Андрій, привіт. Як справи?
Добре.
Добре, ну супер.
<laughs> Сьогодні ми файний день, сьогодні ще один партнер в нашу сім'ю, ще один блогер.
Ось зараз ідемо підписувати договір і давати завдаток за кав'ярню дві тисячі доларів. Так виглядає офіс Кавіль Кофі.
Ну так, скромненько, но всьому своє время.
Скромненько, зато є. <laughs>
Ого.
Ого.
Легенда стоїть, от завтра поїде вже на цей, на вуличну. Переробляється.
Кав'ярня Макоуді.
Легендарна.
Легендарна.
І от наш офіс.
Тут я на офісі у хлопців підписую договір, згідно якому залишаю передплату дві з половиною тисячі доларів. Передплата за кав'ярню Андрія дві з половиною тисячі доларів.
Вітаємо Кавіль Кофі вже офіційно.
Дякую, дякую. Коли буде кав'ярня, собственно?
Ну, кав'ярня буде десь за два тижні, вона вже буде в тебе на точці стояти. Через тиждень ми тобі ще наберемо, зарегаємо швиденько ФОП, зарегаємо банківський рахунок, ну та й в принципі все.
Mm.
Точка у нас вже є для тебе.
Добре, супер. Тоді чекаємо двох тижнів і будемо ставити кав'ярню. Дякую, Андрій.
Та будь ласка.
Все, друзі, тепер я без бабок, тепер я на мілі. А треба ще буде докласти тисячу триста доларів, щоб її забрати, бо це був тільки завдаток дві з половиною. До речі, з місцем мені вони також допомогли. Моя кав'ярня буде стояти в торговому центрі «Скриня», це біля вокзалу Львів. По оренді там е, то лі три тисячі гривень, то лі сто доларів на місяць, щось таке. Це, в принципі, ну, дуже недорого відносно подібних місць для оренди.
Two weeks later.
Так, друзі, всім привіт. Пройшло два тижні і зараз я стою біля центрального львівського Ж Д вокзалу. Торговий центр «Скриня». Вже скоро повинні привезти мою каву-машину. Ось зараз у нас двадцять третє травня, вісімнадцять годин дванадцять хвилин. І зараз ми чекаємо Андрія. З хвилини на хвилину він вже повинен приїхати з моєю кавомашиною. Як приїде, буде невеличкий огляд, розкажемо, що до чого. Тут багато народу ходить, в принципі, по цьому Т С «Скриня». І думаю, пропозиція така досить непоганенька. Ну, але подивимось, як воно вже буде по продажам. Привіт, Андрій.
Вітаємо нашого сто першого партнера. Крім того, що сто першого партнера, ще третього блогера нашого клієнта.
Дякую.
Тому тепер уже третє інтерв'ю зі мною, третя кав'ярня блогера.
Серйозно.
Тепер вже третій блогер показує, як то володіти кав'ярнею.
Та, давайте зробимо невеличкий огляд цієї кав'ярні, що вона взагалі з себе представляє, що тут до чого, як її обслуговувати, можливо.
Да, я можу все показати. Ми якраз от тільки ми встановили, ми завжди, ну, у Львові саме ми показуємо, як її обслуговувати, як там додавати стаканчики, каву, молоко і так далі. По-перше, це кавомашинка Seiko Fedra Evo. Я її називаю автомат Калашников в світі кавомашин. По обслуговуванню тут все максимально просто для клієнта. Засипали каву, шоколад, молоко, чай, взяли, вилили піддон, викинули жмих, все, Кавомашинку ми закриваємо. Доставили цукру, паличок і так далі. Все, ви обслужили. Це буквально п'ятнадцять хвилин часу. Раз там два дні треба приїхати це все обслужити.
Добре, Андрій, з обслуговуванням, в принципі, понятно. Розкажи, будь ласка, які можуть бути в цьому бізнесі мінуси, підводні камені, можливо, складнощі.
Серед мінусів, перше, що я хотів би виділити, він випливає з плюсу, в принципі. Тобто, да, у нас є пасивний бізнес, але він не повністю пасивний. Тобто вам треба слідкувати. Чим краще ви слідкуєте за своєю кав'ярнею, тим більше продажів у вас буде. Наступний мінус – це, ну, все ж таки, це бізнес, і тут існують якісь ризики, звичайно. Тут ризики мінімальні, тому що вам не так багато треба продавати, щоб щось заробляти.
Як ти вважаєш, які можуть бути продажі на цьому місці? Це торговий центр «Скриня» напроти вокзалу, в моєму випадку.
Я думаю, що тут можна мати продажі до п'ятдесяти стаканчиків в день, це не сильно напрягаючись. Якщо хтось знає, що таке скриня, тут от поряд вокзал, тут всі ходять в сільпо і так далі, всі ходять сюди скупитися перед поїздом, плюс тут досить такий населений район.
Добре, Андрій, а скажи, будь ласка, які мене чекають тут ще витрати, окрім покупки самого апарату і оренди, собственно, місця для нього?
Взагалі, ну для початку, ось ти купив стартовий пакет інгредієнтів, це чотири тисячі гривень, по Львову у нас доставка безкоштовна, пошук локації шість тисяч гривень за потреби. Тобто це не обов'язково, ви можете самі знайти локацію, і це нормальна практика. Податки, це друга або третя група ФОП, це там, ну, в районі дві тисячі вісімсот гривень на місяць. Оренда в середньому три-чотири тисячі, от як у тебе, це сто доларів тут mm-hmm. оренда. Ну і тридцять відсотків це розхідники, орієнтовно тридцять відсотків від обороту, це розхідники там кава, шоколад, чай, стаканчики і так далі.
Так, а тепер як це виглядає зі сторони клієнта? От я хочу замовити каву, Андрій, як то відбувається?
Все дуже просто. Береш стаканчик, ставиш стаканчик. У нас є два варіанти оплати. Вибираємо умовний американо, беремо карту і оплачуємо терміналом в даному випадку. Оплатили. У нас от є менюшка, ми можемо вибрати там напої. До речі, менюшка у нас міняється під бажання клієнта. Можна додати еспресо, можна додати ірландський віскі, погратися з налаштуваннями, щоб все було так, як ви хочете. І от все, кава, кава пішла. Кава, до речі, дуже смачна, бо ми самі обсмажуємо зерна. У нас дуже гарний, гарний прайс на продукцію, тому, в принципі, така маржа і виходить.
Ну, тобто зі сторони клієнта зроблено все максимально по-простому, по-понятному і, в принципі, зручно.
Так, слава Богу.
Тобто просто оплатив, натиснув кнопку, все, кава готується. Е, також тут є сиропи, карамельний і горіх.
Все, американо готовий. Насолоджуємося напоєм.
Беремо цукор, кришечку, паличку, щоб перемішати цукор.
Смачного. Торжественний момент. Передача ключиків.
Опа, чиназис, дякую.
Тримай. Вітаємо в Кавіл Кофі. Тепер вже офіційно.
Дуже дякую, дуже приємно. <laughs> Тепер я маю свій апарат.
<laughs> А, да, вже офіційний.
Перший бізнес. Офіційний, дуже круто. Будемо розвиватись, подивимося, що з того вийде.
Ми тобі будемо максимально допомагати, ти знаєш, ти дзвони двадцять чотири на сім, в разі чого якісь проблеми, ми моментально тут і рішаємо все.
Добре, добре, домовились. Пішов обслужити кав'ярню, два дня вона стояла, стаканчиків нема тут, тут майже все позакінчувалось. Води півбутиля.
Сьогодні обслужив перший раз кав'ярню, зараз буду добирати воду. Купив три такі баклаги, бо там поблизу нічого такого нема вроді би, щоб набирати воду. Тому вирішив відразу купити три баклаги, просто буду з ними туди їздити і доливати воду в той бутиль. Так, друзі, всім привіт! Зараз поїдемо на нову пошту за інгредієнтами до кав'ярні. Така у нас сьогодні погода трохи пасмурна. Вийшли, коротше, в футболках і офігіли трохи. Получається, я докупив там по два сиропа, тобто два карамельних, два горіхових. Докупив кілограм молока, кілограм кави, два кілограма чая і кілограм шоколада. двісті стаканчиків і, по-моєму, двісті п'ятдесят кришечок. Весь цей набор мені вийшов, получається.
Мне кажется, сейчас таксовочка плохо залетит.
Да, до речі, зараз треба працювати в таксі, така погода просто офігезна, а ми шляємося по якимось новим поштам. Треба, блін, вилітати капітальненько, я думаю. Цей весь набор, що я замовив, мені вийшов дві тисячі триста, по-моєму, чи дві тисячі двісті, плюс доставка ще десь двісті гривень буде. До того я вже докупав молоко, бо молока у мене було не так багато. Андрій мені там давав... Офігеть, який лівень тут прям. Андрій мені давав, получається, разом з кавомашиною трохи запасів. Там було і молоко, і кава, і чай, але вже позакінчувалось майже то все. І от я спочатку докупив молоко, і зараз їдемо на другий закуп. Всі повністю розхідники я записую, так що ми будемо повністю знати точно всю статистику, скільки у мене там всього виходить, уходить, заходить. Шалеть, що тут у вас происходит? Зараз заберемо і поїдемо відразу на кав'ярню, щоб поповнити там запас кришечок, бо кришечки повністю закінчились. І сиропи треба теж поставити нові, бо старі вже теж закінчились, по-моєму, майже всі. По продажам зараз трохи скудно, там максимум було у мене двадцять дві продажі за день, а в середньому виходить десь п'ятнадцять-сімнадцять. Трохи маловато, чесно кажучи, я думав, буде побільше, але це нова локація, і кав'ярня там якби стоїть тільки тиждень, тому я думаю, це нормально. Просто треба деякий час, щоб вона розкрутилась, тому що там ті скрині, тільки на першому поверсі окремо є ще дві кав'ярні, тобто моя і ще дві. Дві отакі от коробки, скоро буде unpacking. І так, друзі, ми вже в скрині, зараз буде unpacking. Коротше, у нас тут двісті стаканчиків, двісті п'ятдесят кришок. Ой-ой-ой, тут ще стаканчики, ще кришечки. Кладемо кришечки, бо їх довго не було. Зараз поскладаємо всі запаси сюди в шафу. Поставимо нові сиропи, бо ці, як бачите, вже пусті повністю.
Як відкрити його? Трохи незручно розпаковувати сиропи. Коротше, треба оцю от кришечку зняти повністю, відірвати. От як тут. Потім вставляється оця от штучка. Отак от, і по кайфу. І ставимо сиропчики на місце. Отакі у мене тут запаси. Є ще два шоколада, получається два молока і три кави. І два чаї, один з них ми зараз засипемо. Не знаю, хтось бере чай взагалі в таких апаратах, бо я, чесно кажучи, не брав. Я навіть поки не пробував свій чай. Чай з малиною. Напишіть, ставте плюсик, хто бере чай. В принципі, всі інгредієнти є, я тільки вчора тут був, досипав, тож зараз можна скуштувати ароматної кави з сиропчиком і трохи кайфанути від життя.
Давай чай, слабо.
Чай попробувати?
Давай.
Давай попробуємо. Ага, зараз він завантажиться, бо я його тільки включив вже. Фінальний штришок. Трохи пройдемося тряпочкою, потім трохи хімією. Це бомба. Приходіть пити каву, то це скриня. І так, друзі, тест малинового чаю за тридцять гривень. Перший раз п'ю. Досить прикольно. Якщо він був трохи ще сильніше концентрований, гаряченький, те, що треба. З кислинкою прям такий класний. Зараз ми з Андрієм приїхали на його виробництво, виходить, кав'ярень. І отака тут територія велика.
Так, може не дуже сучасно виглядає, але ми будемо все реанімірувати. У нас зато тут дофіга квадратних метрів. То, що ми зараз же ж і там Європа, і туди-сюди хочемо хоча б там двадцять кав'ярень в день нових відкривати, тому ми покажемо.
Ніфіга собі, двадцять в день. <laughs>
Вулична зараз виглядає так. Це ми зараз прикрили так, щоб вона не відкривалася. Тут у нас всередині це підсвіточка, це все піде зовні, та вона, можливо, зараз не супер-пупер виглядає. Ну, це саме перше, пер, сама перша вулична кав'ярня. І, ну, по-друге, вона ще не закінчена. Ну, бачите, дощик покапав, нічого ніде протічок нема, все супер утеплено.
Дійсно дуже велика територія. Ото перший цех, тут другий цех. На жаль, ми зараз в нього зайти не можемо. Там стоїть штук десять, напевно, кав'ярень, яких збираються вже під клієнтів.
Вони вже зібрані, а там ще десять збираються зараз.
Ось, вже зібрані. Коротше, масштаби тут нормальні.
Так, тільки візуал, ну ще з цим попрацюємо. Я думаю, що може цього літа вже почнемо. Сайко Федра Ево, автомат Калашников в світі кавомашин, швейцарські часи і так далі. Вітаю вас на виробництві Кавел Кофі. Та-да-да-да-дан-та-дан. Нова. Що, може відкриємо її, подивимося? О, отак вона виглядає. Все, чай, молочко, шоколад, кава собі засипали. Піддончик, як я вже, вже в принципі казав, знімається. п'ять-десять хвилин обслуговування займає. Це все максимально легко знімається. От бочка, типу. Зі всім дуже легко розібратися, тому якраз це самий оптимальний варіант. Все дуже легко розбирається. І варить смачненьку каву. Арабіку виварює, вже все ми виварювали на ній, хто би там що не розказував.
Є гарантія якась на нього?
Звичайно, на нові двадцять чотири місяці, на виставкові шість місяців. Але оце нова. Якщо ви подивитесь, у нас виставкові такого рівня, що ви іноді, іноді можна навіть не відлічити, чи це нова, чи це Виставкова. Тут, тут просто видно, бо рік свіжий, наприклад. Ну, я це вже бачу, ви це не побачите. Що тут, наприклад, в чорний вже це покрашено. Ну, це такі нюанси. Там воно срібло, типу, от таке, як тут.
Ось так виглядає купюроприймач.
Так, це купюроприймач, це вже не, не в кав'ярні самообслуговування. Тут відкривається ключиком. Відкриваємо, забираємо гроші. Це у нас термінальчик, безконтактна оплата. З датчиками всякими, все як має бути.
Тут камера якась.
Та, звичайно, тут можна щитувати, типу, ку ар коди.
І так знову я прийшов обслуговувати кав'ярню. Це вже в четвертий чи в п'ятий раз, якщо я не помиляюсь. Помив всі ці термоски. І зараз ще хочу помити заодно всередині, виходить. Якраз тут майже все позакінчувалось. Витащити повністю оці от штуки, в яких набираються, собственно, наповнювачі, і повністю їх промити, щоб все було тут класно і щоб ще довго до цього питання не підходити. Тож зараз ми будемо висипати залишки ці в пакетики і підемо їх промивати. Промиваємо всі лотки, які йдуть у нас під кофе, під молоко, під шоколад і під чай. Їх не треба промивати кожен раз, це робиться там типу раз на місяць, просто так для профілактики. Я вирішив зробити трохи скоріше. Так, нарешті ми все помили, помили всі міксери, всі йомкості, всі колбочки. Тут я все попротирав так добре, в принципі. Зараз загружаємо стаканчики. Всі розхідники, поповнюємо воду, чекаємо, щоб це все трохи просохло. І будемо це все встановлювати, засипати інгредієнти. І на останнє я приготував на солоденьке, ми дістанемо готівку і подивимось, скільки тут готівки. Все вже зібрано, отак воно все виглядає, все відмите, все чистеньке. Зараз будемо засипати інгредієнти і пробувати, що з того вийде. Так, зараз відкриваємо купюру приймач і будемо дивитися, скільки ж мені туди насипало готівки. Пройшло вже, виходить, тиждень, напевно, ото він працював, і скільки готівки в мене назбиралось за тиждень. Я думаю, там пачечка десь отака от повинна бути, ну, отака от.
Я думаю, где-то такая.
Я думаю, десь тисяча двісті — тисяча п'ятсот гривень. Ну, да, не дуже велика пачечка, але ну не фігово все одно.
Я был ближе.
Так, друзі, читаємо бабки, значить, поїхали.
тридцять одна двадцятка, це виходить у нас шістсот двадцять гривень, якщо я не помиляюсь. шістсот двадцять гривень двадцятками, плюс сто гривень два полтоса, плюс сто сорок гривень десятками, плюс сто п'ятдесят п'ять гривень п'ятерками. І плюс ще п'ять гривень отак от. І того виходить тисяча двадцять гривень готівкою. Чесно кажучи, я думав, буде трохи більше, але, в принципі, ну, ну нормально, що тисяча двадцять гривень, це виходить за тиждень приблизно часу. Друзі, обов'язково приходьте до мене на Т Ц Скриня, я там дуже часто буваю, так що, може, з вами зустрінемось, побалакаємо про життя, пофоткаємося там, да.
Пофоткаемся. О.
Так що обов'язково приходьте, пийте каву, тому що продажі треба трохи підвищувати.
Сироп лейте.
І не крадіть, будь ласка, цукор, бо цукор щось дуже швидко уходить, чесно кажучи, у мене. Так, друзі, а тепер ми підведемо трохи статистики на рахунок цієї кав'ярні. У володінні вона у мене з двадцять третього червня по зараз у нас дев'яте травня. Всього продаж на даний момент я зробив на одинадцять тисяч і чотириста гривень за сімнадцять днів. Тобто зараз я хочу порахувати мій чистий місячний дохід, але так як я тільки запустив кав'ярню, ці показники, я думаю, що будуть дуже швидко мінятись. Було декілька днів, що я просто не обслуговував кав'ярню, і у мене закінчувались стаканчики там туди-сюди, тобто були дні, де було прям зовсім мало продаж. Але останнім часом я трохи вже наверстую упущене. І от конкретно вчора у мене був рекорд, це було тридцять дві продажі на суму одна тисяча тридцять п'ять гривень. Тому я думаю, що продажі будуть тільки возростати, плюс кав'ярня зовсім новенька, вона там стоїть ще недовго, і відповідно є люди, які ще просто не попробували ту каву і не зрозуміли, що вона реально круче, ніж на тих дешманських апаратах, які стоять там, грубо кажучи, конкуренти. Тому це поки такі цифри сухі, напевно. Тобто одинадцять тисяч чотириста ми ділимо на сімнадцять днів, які вона відпрацювала. Це виходить середній брудний прибуток у мене на день складає шістсот сімдесят гривень. Множимо це на тридцять, це у мене брудний прибуток на місяць двадцять тисяч сто сімнадцять гривень, мінус п'ять відсотків це у нас іде на податки, мінус чотири тисячі гривень це йде на оренду місця, і мінус десь шість тисяч гривень йде на закупівлю інгредієнтів. І того чистий прибуток у мене складає дев'ять тисяч сто одинадцять гривень, навіть при такому розкладі, як зараз. Зараз у мене стабільно на день виходить продавати десь двадцять, іноді більше кав. Іноді трохи менше, от, наприклад, взяти шосте число, у мене тоді було чотирнадцять продажів, третє число у мене було вісімнадцять продажів, але так в середньому тримається десь двадцять два двадцять п'ять кав на день. Тому я сподіваюся, що ця цифра буде тільки рости, і мої доходи з тим також будуть тільки рости. Поки я не бачу сенсу рахувати там суперточну статистику, бо вона все одно буде поки недостовірна. Пройде тиждень або два тижні, це буде вже не актуально. Тому в наступному відео про кав'ярню, коли вона вже попрацює місяць або навіть і більше, ми порахуємо вже статистику більш точно. Так що, кому така тема цікава, ставте лайки обов'язково. Також, може, комусь буде цікаво, посилання на хлопців, у яких я купив кав'ярню, буде в описі під цим відео. Вони також їх роблять за кордон. От за кордоном попробувати таку штуку, це реально була дуже цікава тема.
Ёб твою! Помагай, що ти знімаєш? Така получилась трохи неловка ситуація, але нічого страшного. Пацани, займайтесь бізнесом, коротше. Темка нормальна, я вам скажу. Всім, кому сподобалось відео, ставте лайк. Всім, кому сподобалась сальтуха, ставте два лайка. Підписуйтесь на канал, всі мої соцмережі будуть в описі під цим відео. Коротше, друзі, всім дякую за перегляд. Чекайте другу частину з кав'ярнею. Я думаю, вона повинна би получитись досить цікаво, дуже цікаво, бо там вже буде трохи статистики, буде видно, за який строк це, ця інвестиція в мене окупиться, і в цілому може будуть якісь проблеми. Повинно бути цікаво. Всім пока!